навчальному настрою в голі. Не треба робити зимові запаси. Вибачте, пані директорко, як розпізнати гнів у людей. Зморшки на лобі, зіщурені очі. Тривога! Люди! Сьогодні присвятимо урок перетворенню. Потрібен шиник, інакше тебе не приймуть за собаку. І маскуванню. А що це за порода? е, -е, -е Норвезький вовкопес. Yeah! Почекайте на мене! Привіт, раду. Давно не бачились? <звук> Мілінг мітить у губернатори. Він уже вважає себе королем тварин. Не дивно, що хоче стати і королем людей. За цим явно щось криється. Що ти замислив? – Хотів би знати. Цей морзений щур... Хочу продати наш ліс. Тепер ця земля належить Мені. Годі вже. Дамо їм прочухання. За мною! Пояєлах йому. Рибати стрій. Гілінг викрав мелоді. Дві пуми билися, і вовк лося. Білка врятувала мене. А що було зі змією, я вже й не пам'ятаю. Ви що знову мені не вірите? Хранителі лісу. Що це за дитячі? Скоро у кіно!